Чи повірите ви мені, якщо я вам скажу, що на початку ХХ століття в Америці жило плем'я індіанців, які вільно купували машини преміум класу та за чутками викидали їх після пробиття колеса, відправляли своїх дітей в кращі коледжі Європи, а жінки-індіанки просто ховалися від натовпу чоловіків, які мріяли лише про одруження з ними? Віриться не дуже, чи не так? Зануримося в події. На початку 19 століття осейджі, це саме ці індіанці, вважалися наймогутнішим плем'ям в США. Чоловіки були моцними велетнями з середнім зростом за 1,90 м, а назва племені походить від французької і означає «войовничий». Жили вони з діда-прадіда на території теперішнього штату Луїзіана, що його в 1803 році купив президент Джеферсон. Про це я розповідав в ролику про піонерів. Влада бажала забрати ці землі в індіанців для білих колоністів, і в 1870 році сторони таки вдарили по руках. Осейджі пішли зі своїх земель, отримавши $1.25 за кожний акр. Сума достатня для купівлі землі в будь-якому іншому штаті США. І індіанці купили землю для себе на території штату Канзас. Земля взагалі-то таке собі, на любителя, суцільна кам'яниста пустеля. Ні про яке землеробство мова йти не могла. Проте у вождя осейджів Воті Анка був план, який він оголосив як «Мій народ буде щасливим тут. Біла людина не зможе увіткнути своє залізяче в цю землю. Тут багато пагорбів, а біла людина цього не полюбляє і не прийде сюди». Але, незважаючи на те, що земля дісталася індіанцям доволі посередня, все ж таки на своїй землі, як відомо, і своя сила, і своя правда, і воля. Американська влада намагалася зробити з осейджів фермерів, ну щоб жили вже як всі, як люди. В 1906 році індіанців дотисли, і вони підписали угоду, що поділила власність землі на 2229 наділів. Це по числу самих осейджів. До цього вся територія належала всьому племені. Влада прагла створити підстави для викупу землі у індіанців білими колоністами. Договір все ж таки підписали. З боку осейджів свого підписа поставив вождь, що його назвали Джеймс Бі Харт. Оцей великосердний вождь не був провінційним дурником, знав сім мов, це включно з латиною, наприклад, а на діловій зустрічі вдягав розкішний костюм. Тож він допетрав включити в договір малесенький пунктик, на який ніхто не звернув увагу. А саме, всі родовища газу, нафти та інших корисних копалин, якщо вони, звісно, будуть виявленими на землях осейджів, належатимуть усьому племені. Джеймс Бі Харт зробив це, скоріш за все, про всяк випадок, бо його одноплемінники вже знаходили невеличкі джерела нафти на своїх територіях, але вони були малі і говорити там не було про що. А підступ для білих був в тому, що якщо права на землю можна було продавати, то права на корисні копалини завдяки Біхарту передавалися виключно за правом наслідування. Можновладці чи то не догледіли, чи то не гадали, що в тій неродючій місцині можна знайти бодай щось. Ситуація змінилася в 1917 році разом з стрімким фонтаном нафти, що виявилося на території осейджів. Господарі ділянок заробили тисячі доларів за день. І це був тільки початок.
Наприклад, в 1925 році індіанці заробили 30 мільйонів нафтодоларів. Це десь біля 400 мільйонів теперішнім коштом. Доходи розподілялися на все плем'я. На кожну сім'ю припадало приблизно по 600 тисяч доларів щороку. Погодьтеся, непогані грошенята навіть зараз. Вождь Біг Харт помер в 1908 році. Його назвали індіанським Мойсеєм, а народ осейджів назвали самим заможним народом в світі. Сьогодні має статися прем'єра фільму «Вбивці квіткової повні» від Мартина Скорсезе. Звісно, кіно я ще не дивився, але гадаю, що творець шикарного банди Нью-Йорку не підведе і розгорне перед глядачем дивовижне кінополотно, варте нашої уваги. Тим цікавіше буде порівняти, що ми побачимо на екрані, з тим, як було насправді. А саме з цього приводу ми тут сьогодні і зібралися. Тож, що відбувалося далі з тими індіанцями? Чи принесли щастя їм просто такі непристойні багатства? Сьогодні спробуємо розібратися, але, як завжди, підемо від початку і закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Як це часто буває, шалені грошики привабили шалених шибайголів. Наприклад, славнозвісна банда пограбувачів банків Ела Спенсера сховалася на територіях осейджів. Банди бутлегерів заправляли приватною електростанцією і використовували округ як розподільний центр. Десятки крадіїв банків та поїздів навіть провели щось схоже на сходку в окрузі Осейдж. З'явилася сила-силена ділків, що видурювали грошики в товстосумів осейджів шляхом перепродажу їм товарів та послуг по заобрійним цінам. Але це тільки квіточки. Траплялося таке, що якийсь поважний пан, оженившись на жінці з осейджів, за кілька днів був вже убитим горем вдівцем. Можливо, хоча б права на землю, що були успадковані вдівцем, трошки допомагали пережити горе. Події, про які я розповім далі, відбувалися протягом 1921-1926 років і увійшли в історію під назвою «Царство терору». Така собі Анна Браун була з осейджів. В неї було троє сестер, одна з яких на ім'я Міні померла за 3 роки до описуваних подій, від того, що лікарі назвали цікавим терміном «особливо виснажлива хвороба». Було Міні 27 років. І до того, як загадкова хвороба швидко звела її в могилу, Міні мала пречудовий стан здоров'я. Анна Браун була жінкою гулящої вдачі. Вона вже була розлучена і обрала своїм досугом пиятику та танці з друзями до сходу сонця. 21 травня 1923 року Анна відвідала свою прикуту до ліжка матір. Була турботлива донька добряче на підпитку. Тож, швидесенько впоравшись, вона зазбиралася назад. Брайан Буркхарт, це чоловік молодшої сестри Анни Молі, запропонував підвести свою свояченицю. За тиждень хлопчик, що полював білок біля яру на півночі від міста Ферфакс, знайшов труп.
По золотим пломбам та ковдрі упізнали Анну Браун. Двоє місцевих лікарів, Джеймс і Девід Шоуни, провели розтин, який показав, що Анна була мертвою близько тижня. Вона була вбита пострілом в голову. Молі мала потужного союзника в справі пошуку вбивці сестри, а саме Вільяма Гейла, дядька її чоловіка. Гейла називали королем Осейдж Гіл. Він був впливовою та багатою людиною, називав себе справжнім другом осейджів, жертвував гроші на школи та лікарні, навіть виконував обов'язки заступника шерифа в місті Ферфакс, а ще мав 45 тисяч акрів кращих пасовищ, контролював банк Ферфакс та володів стайнею причудових коней. Гейл обіцяв дружині свого племінника Молі, що знайде вбивцю Анни. Коронерське розслідування не те, що було вдалим, з'ясувалося нічого. Брайан Буркхарт також не мав відповідей, що могли допомогти. Він стверджував, що висадив Анну біля її будинку десь о 5 годині ранку і більше її не бачив. Стосовно версій вбивства, вони були різними. Дехто підозрював колишнього чоловіка Анни Оду Брауна. Сім'я Молі оголосила про винагороду в 2000 доларів за інформацію, що допоможе знайти вбивцю. Це не принесло результатів. Впливовий містер Вільям Гейл також оголосив про винагороду. А невдовзі на бідолашну Молі навалилася нова біда. Померла її мати Лізі. Її також доконала та сама виснажлива хвороба. Поки детективи продовжували розслідування, інші осейджі помирали при загадкових обставинах. 21-річний Уільям Степсон задихнувся в судомах. Ознаки отруєння стрихніном. Місяцем пізніше від отруєння померла жінка з осейджів. В серпні 1922 року Барні Макбрайд, багатій нафтовик, що йому довіряли осейджі, поїхав до Вашингтону, аби влаштувати прочухана федералам стосовно вбивств осейджів. Ввечері його підкараулили невідомі, накинули на голову мішок та завдали більш ніж 20 ножових поранень. Макбрайд був впливовою людиною, тож його вбивство привернуло увагу. Вашингтон Пост надрукували статтю під заголовком «Змова, що вбиває багатих індіанців». У лютому 1923 року двоє чоловіків на полюванні помітили машину, що стояла на крутому схилі на північному заході від міста Ферфакс, штат Оклахома. Мисливці повідомили про свою знахідку місцевій владі. В машині виявили тіло чоловіка. Він був вбитий пострілом в потилицю. Поліція встановила, що жертвою став 40-річний Генрі Роан. Генрі був жонатим та мав двох діток. Як ви напевно здогадалися, Генрі Роан був осейджем. Звісно, що першим, кого повідомили про вбивство, був Вільям Гейл. Він повідомив поліції, що Роан вважав його своїм ліпшим другом. На багатолюдному похороні Генрі Роана осейджі співали традиційних пісень смерті, а Гейл ніс домовину. Після похорону Гейл отримав 25 тисяч доларів, так як був вказаний бенефіціаром Роана в його полісі страхування життя.
Не дивина, таке трапляється поміж друзями. Стосовно розслідування, Гейл повідомив, що кілька тижнів тому його друг Рон жалівся йому на такого собі Роя Банча, що закрутив роман з дружиною Рона. Було б непогано вважати Роя Банча хоча б підозрюваним в цій справі. Після смерті Генрі Рона осейджі злякалися не на жарт. Вони освітлювали свої домівки вночі. Такі собі Білл і Ріта Сміт також побоювалися за своє життя. Вони вирішили полишити свій сільський дім, що стояв на відлюдку, і перебратися в свій новий дім в Ферфаксі. Як і багато хто з осейджів, Сміти тримали собак для захисту. В березні 1923 року в околицях будинку Смітів собаки почали вмирати від отруєння. Білл Сміт займав активну позицію стосовно розслідування вбивств своїх соплемінників. Він скликав раду племені та вимагав справедливості. Деякі осейджі схилялися до думки, що їх переслідує злий дух, проте Білл Сміт рішуче відкинув цю версію та повідомив: немає іншого злого духа, окрім духа в людській подобі. Хтось попрохав Сміта назвати ім'я вбивці, але Білл не зробив цього. 9 травня Білл Сміт ознайомився з версіями слідства стосовно вбивства Генрі Рона і поїхав в свій дім в Ферфаксі. Там його очікувала його дружина Ріта і їх біла служниця Неті Брукшир. Так, біла служниця у індіанців. Я ж казав, що осейджі були непристойно багатими. Близько третьої години ночі після гучного вибуху дім Смітів розлетівся на друзки. Жінки померли одразу. Білл за кілька днів від опіків та ран. Після вбивства Смітів вождь племені мовив: ми повинні звернутися до білого батька в Вашингтоні. Наші люди, колись щасливі та мирні, бояться за своє життя. Ніхто не знає, коли його призовуть на щасливі мисливські угіддя. Підрив будинку Смітів посилив пошук вбивць. Містер Воган, місцевий адвокат і колишній прокурор, з усієї сили намагався розкрити злочини. В червні 1923 року він отримав сповіщення, що осейдж Джордж Бігхарт має інформацію щодо вбивств. На жаль, він помирав від отруєння в лікарні Оклахома-Сіті. Містер Бігхарт довіряв містеру Вогану, тож поділився інформацією. Воган одразу ж зателефонував шерифу округу Осейдж та сповістив, що має критично нову інформацію стосовно серії вбивств осейджів. Також він повідомив, що виїжджає першим же потягом. 36 годин по тому тіло Вогана знайшли біля залізничної колії на північ від Оклахома-Сіті. Влітку 1925 року новий керівник бюро розслідувань, ця контора згодом стане ФБР, Едгар Гувер, назначив Тома Уайта головним в справі вбивств осейджів. Це означало, що Том має разом із сім'єю переїхати в Оклахома-Сіті та очолити місцевий офіс. Не дивлячись на те, що справа була надто ризикованою, Уайт повідомив: «Я достатньо людяний і амбіційний, щоб бажати розкрити цю справу». Уайт підійшов до справи виважено. Він вивчив тонни протоколів. Агенти зосередилися на справах, які, на їх думку, були найбільш перспективними для розкриття. Зупинилися на вбивстві подружжя Смітів, розстрілі Генрі Рона та Анни Браун. Справа йшла важко. Свідки говорити відмовлялись, вони побоювались за своє життя.
За виключенням Уайта, всі агенти діяли під прикриттям. А саме, продавець страхових послуг, знахар, скотар та старатель. Агентів місцеві своїми моральними висотами не вразили. В звітах зазначалося, що нафтові грошики перетворили людей на хабарників, картярів, проституток і пияк. А ще, цитую, паразитів, що намагались вижати з індіанця все до останнього цента. Роботу агентів ускладнювала тотальна недовіра осейджів до білих. Повертаючись до розслідування, там теж було далеко не все гладко. Наприклад, вбивство Анни Браун. Її було вбито пострілом в голову. Вихідного отвору не було. Тоді де ж поділася куля? Вона не була додана до речових доказів справи. Чи можливо, що кулю приховали після аутопсії ті лікарі Девід та Джеймс Шоуни? Також агентам довелося продиратися через свідчення різних осіб, що накидували на вентилятор версії щодо вбивства Анни. Всі ці версії не підтверджувалися при самій поверхневій перевірці. Чи можливо таке, щоб хтось підкупив свідків, аби пустити розслідування по хибному сліду? Справа зсунулася, коли титанічні зусилля агентів призвели до появи свідка, який бачив Анну Браун в ніч вбивства. Старенький фермер та його дружина повідомили, що бачили Анну в машині, що зупинилася біля готелю в Ралстоні. Це розбивало покази Брайана Буркхарта вщент. Деякий час згодом в Талсі заарештували за пограбування приватного детектива, який повідомив, що містер Гейл винайняв його, аби той знайшов людей, готових давати хибні покази. При цій розмові був присутнім Ернест Буркхарт, брат Брайана. Так стверджував заарештований. Звісно, і подружжя фермерів, і так званий приватний детектив могли брехати. Тож агент Уайт тільки посилив роботу слідства. Том Уайт опитав людей, що перебували в палаті з Білом Смітом ті 4 дні, що він провів в лікарні перед смертю. Нічого цікавого опитувані не повідомили. Натомість адвокат Сміта сказав, що на лікарняному ліжку Сміт зізнався: в мене було лише два вороги – Гейл та Ернест Буркхарт. Ще однією цікавою деталлю стало свідчення медсестри Сміта, яка повідомила, що її відвідував містер Гейл та питався, чи не називав Сміт імена своїх ймовірних вбивць. Дивна поведінка, але, можливо, Гейл, як вірний друг осейджів, хотів помститися. Дивних збігів додалося, коли Уайт докопався до страхового полісу на життя Генрі Роана на суму не багато не мало 25 тисяч доларів. Продавець страхових послуг спростував заяву Гейла про дружбу з Роаном та оте от усе. Він повідомив, що Гейл натякнув, що краще б було, аби страховик віддав би поліса йому, що страховик і зробив, побоюючись за свою безпеку. Але ж треба було, щоб той поліс ще й лікар схвалив. І тут знову спливло ім'я Джеймса Шоуна, одного з двох лікарів, що робили аутопсію Анні Браун.
На додаток Уайт з'ясував, що містер Гейл раніше намагався викупити в Роана право на його нафтову землю. Але угода не вигоріла, бо була прийнята та поправка до закону, яка забороняла продаж. І що ж це виходить? Оскільки Анна Браун померла незаміжня та без дітей, то її право на нафтову землю мала успадкувати її матір Лізі. Але вона також помирає від тієї загадкової виснажливої хвороби. Тоді права переходять до дочок Лізі – Ріти Сміт та Молі. Але Ріта Сміт загинула, загинув і її чоловік від вибуху в їх домі. А отже, всі права переходять до останньої дочки – Молі. Молі Буркхарт, жінки Ернеста Буркхарта, племінника містера Гейла. Тепер єдине питання, що ставив собі агент Уайт, було, чи не могло одруження Ернеста Буркхарта на Молі в 1919 році бути першим ходом в цій кривавій партії. Один з інформаторів агента Уайта здав йому ведмежатника та експерта з вибухівки Асу Кірбі. Це саме він виготовив вибуховий пристрій, який вбив Смітів та їх служницю. Але тут трапилася халепа. Аса Кірбі також був мертвий. Цікавим є те, як це трапилося. Аса Кірбі намагався поцупити діаманти з ювелірної крамниці, але власника магазину було проінформовано про заплановане пограбування. Здогадаєтесь ким? Гейлом. І, звісно, грабіжника чекали з дробовиком. Як виявилося згодом, Гейл навіть організував пограбування, розповівши Кірбі про схованку з діамантами та запропонувавши ідеальний час для їх експропріації. Восени 1925 року Молі розповіла своєму священикові, що, здається, хтось намагається її отруїти. Добре відомі нам брати Шоуни робили Молі ін'єкції. Чого саме? Та хто ж його знає? Здається, інсуліну. Але стан Молі погіршувався. Уайт і його агенти безпомилково визначили хворобу. Це ота сама особливо виснажлива хвороба. Тож агенти ушпиталили Молі. І о диво, стан жінки покращився. У звіті агента говорилося, що це встановлений факт, що коли вона вийшла з-під контролю Гейла і Буркхарта, вона негайно відновила своє здоров'я. На запитання про ін'єкції, які Джеймс Шоун робив Молі, він нічого путнього не відповів. А на пряме питання Уайта, хіба не інсулін ти мав колоти Молі, Шоун сказав, що може його і колов. Вся ця вакханалія, що зазначалася в звітах агента Уайта, переконала Міністерство юстиції, настав час діяти. 4 січня 1926 року були видані ордери на арешт Гейла та Ернеста Буркхарта. Їм інкримінували вбивства Біла та Ріти Сміт, а також Неті Брукшир. Гейла доправили до в'язниці в Гатрі, штат Оклахома. Містер Гейл відмовився від заяви для преси, яка вже нагострила свої пера в очікуванні історії, яка б вразила усіх. Гейл лише повідомив наступне: я розглядатиму свою справу не в газетах, а в судах цієї країни. А тим часом агенти добряче взялися за ув'язненого Ернеста Буркхарта. На допити агенти не розмінювалися, а підключили важку артилерію.
В камеру до Буркхарта вони підсадили ув'язненого раніше за іншою справою такого собі Блекі Томпсона. А той, нічого не скриваючи, як на духу, повідомив Буркхарту, що зізнався агентам в тому, що Буркхарт намагався винайняти його для вбивства Біла Сміта за винагороду. Буркхарт поплив. Того ж вечора він дав свідчення. Він повідомив, що, звісно ж, був проти вбивства Смітів, але його дядько, сущий диявол, спокусив безневинного Ернеста тим, що його дружина отримає всі права на всю нафтову землю її сім'ї. Ернест підтвердив слова Блекі Томпсона, додавши, що коли той відмовився, то довелося винайняти Аса Кірбі. Також Буркхарт повідомив про Джона Ремсі, злодія та бутлегера, який брав участь у вбивстві Смітів, а ще був виконавцем вбивства Генрі Рона. Агент Уайт розпорядився дістати Джона Ремсі. Коли Ремсі побачив підписану заяву Буркхарта, він промовив: "Ну що ж, тепер і моя шия на черзі. Беріть олівці, вам буде що записати". Ремсі підтвердив, що вбив Генрі Роана. Він сказав, що пив віскі з Роаном біля його машини. Коли індіанець сів за кермо, Ремсі поцілив Роану в потилицю. Схоже, що Ремсі взагалі індіанців вважав не зовсім людьми. Він сказав агентам, що білі в Оклахомі думають про вбивство індіанця не більше, ніж у 1724-му. Нарешті настав час поговорити з Гейлом. Агент Уайт повідомив Гейлу про незаперечні підписані заяви, з яких дуже недвозначно випливає причетність містера Гейла до кривавого беззаконня стосовно спадщини осейджів. На що Гейл повідомив: це не буде так просто. Кращий друг осейджів, як звав себе Гейл, мав вплив і мав гроші. Мін'юст добре розумів, що Гейл людина з владою і як спрут оповив усіх ключових можновладців у своєму штаті. А тому засудити Гейла в його штаті справа майже приречена. Тож агенти носом землю рили, аби знайти будь-які підстави, щоб перевести діло Гейла до федерального суду. Гейл винайняв для Джона Ремсі хитроверткого адвоката Джима Спрінгера. Що, погодьтеся, вже дивно, якщо не маєш ніякого відношення до людини, на хіба винаймаєш йому адвоката? Розгляд справи розпочався на початку січня 1626 року. Нью-Йорк Таймс повідомила. Рідко за всю довгу історію сумнівних угод білої людини з індіанцями траплялося таке рішуче поєднання хитрості та насильства, як описане свідками перед присяжними. Адвокат Джим Спрінгер часу не гаяв, і Ремсі змінив свідчення. Тепер виявлялося, що він нікого не вбивав, а його попередні свідчення з нього вибили федеральні агенти. Також адвокат диявола розгорнув киплячу діяльність усієї палітри мерзенності. Він підкуповував свідків та присяжних, притягав до свідчень нетверезих свідків, висував гучні заяви, які не мали жодного підґрунтя. Найбільшою загрозою для Гейла був Ернест Буркхарт.
І останній доволі сильно хвилювався за своє життя. Буркхарт повідомив агенту Уайту, що його приберуть. Тож агент організував таємне транспортування Буркхарта до суду. Далі послідувала низка ганебних засідань, де адвокати Гейла підкуповували присяжних, змушували свідків і звинувачених змінювати свої свідчення, друкували сплачені газетні статті про свавілля агентів, а також затягували процес як могли. Але кропітка робота Уайта та його агентів зробили свою справу. 8 червня Ернест Буркхарт повідомив агентам, що втомився брехати і розкаже все як є. Наступного засідання прямо посеред процесу Буркхарт заявив, що звільняє адвокатів, що їх сплатив Гейл, та розповів усе як було. Присяжні радилися довгі 5 днів, але не змогли винести вердикт. Суддя оголосив, що йому відома причина – більшість присяжних була підкуплена, тож буде ще один суд. Повторний розгляд стався 20 жовтня в Оклахома-Сіті. В цей раз присяжні не схибили і визнали Гейла, Буркхарта, Ремзі винними. Їх засудили до довічного ув'язнення. Суди закінчилися, вбивства здебільшого припинилися. Але це не означало, що всі вбивці постали перед судом. Наприклад, вбивцю адвоката Вогана, якого скинули з потягу, так і не виявили. Список вбивць і павутиння мовчазних змовників, які їм допомагають, включали багатьох найвпливовіших білих в окрузі Осейдж. У список входили банкіри, лікарі, торгівці, похоронники, юристи, заможні власники ранчо і навіть люди закону. Стосовно Молі, вона розлучилася з Ернестом Буркхартом і повторно вийшла заміж. Її абсолютно підробна недієздатність була скасована. Тепер вона могла витрачати всі гроші на власний розсуд. Вона померла в 1937 році у віці 50 років. Зараз народність осейджів налічує близько 10 тисяч осіб. Їх нафтові гроші залишилися в минулому. У 2015 році в окрузі Осейдж з'явилася ферма з вітряками. Часи змінюються. Що подивитися по темі? Звісно, Мартина Скорсезе. Я піду на вбивць квіткової повні до кінотеатру. І вам раджу. Що почитати по темі «Вбивці квіткової повні. Таємниця індіанських убивств та народження ФБР» від Девіда Грана. Є на Якабу. Що пограти по темі «This Land is my land». Це не про осейджів та їх важку долю, але там є індіанці і грати будете від їх особи. Тож раджу. До речі, там є українська текстовка. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку!